Вогневої підтримки дев'яносто третьої бригади "Карпатська Січ", командиру Легіону, Легіону Свободи Куцину Олегу Івановичу.
Слава Україні! Дорога українська громада, хотів би привітати вас всіх з тим першим святом Краматорське, яке творить новітню українську історію. Саме зараз, за допомогою вас, ми всі українці в черговий раз відстоюємо свою незалежність. Хочу сказати, що це, мабуть, ніяка не війна, не АТО, це війна, повноцінна війна. Ми це відчуваємо по собі. І ми розуміємо, що це та війна, яку сотні років українська нація веде проти східного окупанта. Хочу вас запевнити, що ми вистоїмо в цій війні, ми переможемо. Ми змушені перемогти, ми зобов'язані перемогти. Це наш обов'язок перед минулими поколіннями, які гинули за українську націю, за українську державу. Це наш обов'язок перед майбутніми поколіннями. І ми зобов'язані перемогти. Слава Україні, слава нації!